Заступник керівника районного підрозділу Державної виконавчої служби в Тернопільській області спільно із підлеглими та знайомими організував бізнес на ухилянтах. Він допомагав військовозобов'язаним чоловікам перетинати державний кордон. Викрили злочинну групу слідчі спільно зі співробітниками обласного управління СБУ та працівниками кримінального аналізу ГУНП в Тернопільській області.
З визначеного місця забирали клієнта, везли в місто Київ, заселяли в готель. Після цього везли іншою машиною в місто Одеса, де також заселяли в готель. І тільки після цього везли даних осіб до ділянки кордону поза офіційним пунктом пропуску через державний кордон України. І також супроводжували безпосередньо через кордон.
Створення безперешкодного коридору для втечі коштував 13 тисяч доларів США. 5 тисяч потрібно було оплатити одразу, а решту після перетину кордону. Двох учасників угрупування правоохоронці спільно з бійцями спецпідрозділу «Корд» затримали у той момент, коли вони намагалися вивести за межі України чергового клієнта.
На даний час затримали двох осіб за підозрою вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Встановлюються інші учасники даної злочинної схеми щодо незаконного переправлення осіб через державний кордон України.
Триває слідство. Не забувати про безпеку та дотримуватися всіх необхідних правил, особливо під час сигналів тривоги, закликають працівники поліції. Напередодні великодніх свят правоохоронці оглянули укриття, перевірили їхню готовність для використання у разі небезпеки.
В Тернопільській громаді є комісія, яка проводить систематичні перевірки Фонду захисних споруд цивільного захисту. За результатами цих перевірок нами встановлюється загальний стан, доступність і інші показники, і відповідно ми перевіряємо їх на відповідність до вимог чинних.
Особливу увагу поліцейські спільно з рятувальниками та представниками міської ради звертали на укриття, які знаходяться біля храмів та інших культових споруд. Однак навіть з перевіреними сховищами важливо пам'ятати про елементарні правила безпеки, не скупчуватися в одному місці, дотримуватися дистанції та не порушувати порядок.
Такі рейди будуть проводитись неодноразово, оскільки від доступності укриття залежить життя громадян міста Тернополя та області.
Пам'ятайте, що святкові дні не повинні ставати приводом для легковажності. Будьте уважні до сигналів повітряної тривоги, негайно прямуйте до найближчого укриття, не зволікайте та не ризикуйте. Ваше життя і безпека – це найцінніше. Поліцейські закликають залишатися пильними та відповідальними. Бережіть себе та своїх близьких. Передвеликодний писанковий настрій панував у приміщенні Головного управління Національної поліції Тернопільщини. Дружини та діти загиблих і зниклих безвісти захисників поліцейських зібралися, аби розмалювати писанки. Організували захід співробітники управління кадрового забезпечення спільно з ветеранським простором «Незламні духом» за спонсорської підтримки громадського формування «Капеланський патруль» німецького благодійного фонду міста Білефельда, благодійної організації «Фонд Благодійність».
Ми дуже вдячні сім'ям, які сьогодні, незважаючи на всі складнощі і турботи, і сімейні свої їхні проблеми, Погодились взяти участь в цьому заході. Ми надіємося, що цей захід зможе відволікти їх від важких складних проблем.
Аби пізнати секрети писанкарства, організатори заходу запросили у ролі наставниці майстриню Оксану Мартинюк. Художниця проводить творчі майстер-класи, перетворюючи їх на реабілітацію мистецтвом.
Писанка – це віра в майбутнє, це звернення до своєї історії, це певна молитва, це певна благодать. Створюємо гарну великодню писанку, використовуємо максимально багато кольору для того, щоб ті свята мали якнайменше тривог.
Маленька Алінка прийшла на майстер-клас разом з мамою. Рідні розповідають, що такий спосіб створення писанок – це їхній перший досвід, але дуже цікавий та повчальний.
Для дітей це дуже добре, що вони таке бачать. Це наші традиції. Ми тоді вони будуть пам'ятати, знати, що таке колись робили.
Оля Польник – майбутній дизайнер одягу. Зізнається, що розмальовувати символ Великодня воском пробує вперше. Не просто дається така практика, проте дівчина готова вчитися.
Такий розпис писанки я випробую вперше, і мені подобається, але найскладніше для мене було те, як розподілити рівномірно віск, гарно, акуратно намалювати по малюнку, який був нанесений раніше.
За старання всі учасники майстер-класу отримали пам'ятні подарунки, але найголовніше – це час, проведений разом. Шанс відчути себе знову частиною команди, борцем та переможцем отримали тернополяни, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом або повернулися з війни без ніг чи обмежені в русі. Кількість таких людей з кожним днем зростає. Аби підтримати наших захисників, у Тернополі створили команду із волейболу сидячи, а першими гравцями стали поліцейські, члени ветеранського простору «Незламні духом». Волейбол сидячи – це паралімпійський вид спорту, динамічна, технічна та командна гра, стверджує заслужений тренер України з пляжного волейболу Ніколюк Петро. Тут кожен відчуває підтримку. Волейбол сидячи – це більше, ніж спорт, це реабілітація тіла і душі.
Ми запрошуємо всіх людей з обмеженням в русі. Життя на тому не закінчилось. Да, втратила людина кінцівку, да, це війна, це біда. Але ж коли сидіти і тільки своєю проблемою самому сидіти, нічого не вийде. Людина, ну, це дуже погано.
Тренер команди каже, що наші хлопці залишили на полі бою свої ноги, але не силу духу, не жагу до життя, не любов до спорту. Вони взяли до рук м'яч і вийшли на майданчик, де кожен удар – це виклик та доказ того, що неможливе – можливо.
Я захоплююсь волейболом і хочу грати в ньому. Я командний гравець і хочу досягнути нових вершин в ньому.
Наші герої доводять, що життя триває, воно варте того, щоб за нього боротися. Приєднатися до команди можна за адресою Тернопіль, вулиця Лесі Українки, 9А, на базі школи-інтернату для дітей зі зниженим слухом.